Юрисконсульт. Адвокат. Кому не дала? Всім дала.
Хто без посади?
А тепер дивіться, формуйтеся. Хто адвокат, кучкуйтеся. Адвокати до мене. Адвокати.
Прокуратура.
І зразу давайте звертаються своїми підкріплюючими документами і приходять в бюро, показують, що вони дійсно належать до тієї категорії осіб, які мають право на отримання безоплатної правової допомоги, і ви повинні їм її надати. Що в свою чергу вам? Ви отримуєте заробітну плату. Стабільно, постійний дохід, вас не буде залежати дохід від вирішення справи тієї чи іншої, від кількості написаних заяв такого не буде. Ви просто стабільно отримаєте середньомісячну заробітну плату. Я не кажу, що вона велика. Це стандартно мінімальна заробітна плата, проте ви маєте знову ж таки певні гарантії, тому що це державна служба. І ви будете мати якийсь соціальний свій пакет і плюс додаткове нарахування на вашу заробітну плату. Що я пропоную вам я як розгляд? Я не беру високі посади, тому що з високими посадами ви далі справитеся, коли вже трохи набудете досвіду. Показую самі такі, самі простіші, з якими ви зможете справитися навіть зараз, отримуючи бакалавр або в подальшому магістратуру. Значить, це юрист відділу безоплатної правової допомоги. Тут трішечки є загвоздка, бо стаж роботи вже не менше 2 років. До речі, вам видно всім? Я не заступаю. І тут має бути вже магістерський рівень. Тобто, по суті, коли ви захочете бути головним юристом відділу, то ви повинні відповідати вказаним вимогам. Знову ж таки, ну, володій державною мовою, теж я вам говорила, сертифікатом підтверджується. В чому зараз випадає досить такий цікавий нюанс? У нас є координація, тобто бюро, але на сьогоднішній день це бюро, яке знаходиться в Кам'янці, воно підпало під реорганізацію. І ви знаєте, що зараз дуже усукупнюється, да, все. І, скоріше всього, нас приєднають до якогось обласного центру, і бюро буде як філія. По суті, це не юридична особа, і підпорядкування пряме буде до області. Але я не думаю, що для вас це буде якимось таким каменем спотикання. Це буде просто, як то кажуть, напевно, краще для вас, тому що ви будете в обласному підпорядкуванні. Люди звертаються, ще раз кажу, різних категорій. Це можуть бути і люди такі, знаєте, я не кажу, що це якісь, можливо, і без житла, як варіант. І ви повинні бути готові до того, що ці люди звернуться, і ви повинні бути толерантними. Це в першу чергу, коли йде вимога до цієї посади, це ваша стресостійкість, толерантність, ваш етикет. Ви повинні слухати, вміло відповідати. І Тим більше люди бувають з різним емоційним станом, ви повинні бути стресостійкими. Це те, що завжди говориться і вам буде говоритися при цій посаді. Це конкурсний відбір, відповідно. Проходите конкурс, вступаєте на посаду і працюєте, маючи 2 роки стажу. І наступна, знову ж таки, Валентин, знов це правова допомога, але це помічник юриста. І це, що я вам казала, це не нижче першого бакалаврського рівня, і тут немає вимог до стажу. Тобто, по суті, помічником юриста ви можете бути. Те, що я завжди кажу своїм студентам, і говорила для себе, коли була, напевно, в вашому віці. Потрібно починати з найменшого, але рости. І побачити, що для вас це буде, коли ви досягнете гарного результату, ви будете просто в ейфорії, кайфувати від того, що ви самостійно досягли, пройшовши ці сходинки. Одразу стати і отримувати великі кошти не завжди зможете. Да, ви зможете десь стати на якесь підприємство, яке буде займатися міжнародним стажуванням, вас залучать, ну це класно, <laughs> я тільки за, і я дуже буду рада за таких студентів, які це зможуть зробити. Це відсоток малий, тому потрібно бути, знаєте, як то кажуть, реалістами і розуміти, що в першу чергу ви набираєтеся досвіду, а з часом, повірте, ви будете і кошти гарні отримувати, і мати авторитет, і запрацюєте належним чином. Зрозуміло, так? Тому починати можна саме з такого. Далі, Валентин. Ну, тут посада слідчого. Ну, я її обрала, звичайно, чому? Тому що це реально цікавий, це престижна посада. Багато студентів, з якими спілкувалася, хотіли бути слідчими. Я, і знову ж таки, <laughs> я ж по своєму досвіду говорю, і сама хотіла бути слідчим саме в кримінальних таких справах, як криміналістом. Але, знову ж таки, ці посади потребують значних напруженостей. Тобто це посада, де ви будете працювати, знову ж таки, ненормований робочий день. Хоча ви будете працювати в державній установі, проте, повірте, це може бути ніч, це може бути сутінки, ранок, але до вас телефонують, якщо ви криміналіст, і кажуть: доброго дня, така-така, виловили в річці труп, який там 7 днів був. Будь ласка, приїдьте і давайте будемо працювати. І ви, як криміналіст, повинні приїхати, подивитися на це тіло, бути нормальною, здоровою, свідомою людиною, пропрацювати, подивитися, все зробити згідно норм своїх повноважень і законодавства і розпочати свою діяльність саме з цього. Скажу, для мене це було досить просто, я ніяк не реагувала на таке, але от пояснювала студентам, пояснюю вам, що стикнулася з проблемою, я би не змогла дослідити труп дитини.
А криміналістів не питають, чи ти хочеш дивитися на дитину, чи ти хочеш дивитися на дорослу людину. Не питають, є кримінальна справа, ви мусите з нею працювати. Тому я відійшла від цієї сфери діяльності, хоча зараз, як ви бачите, в нас дуже багато знайшли структур, які мають в своєму штаті слідчих. Ну, давайте поглянемо на сайт. Дивіться, Державне бюро розслідувань, Бюро економічної безпеки, БЕП, головний підрозділ детективів, Національне антикорупційне бюро, Служба безпеки, Національна поліція. Одразу вам кажу, ви одразу в такі органи ви не зможете попасти, тому що регіональні представництва в області і вимоги там є до стажу. Але почати з поліції ви можете. Бути слідчим в поліції, якщо ви пройдете конкурсний відбір, ви зможете навіть, по суті, без свого стажу. Валентин, давайте далі, ми зараз подивимося, що тут пишеться. Знову ж таки, якості. Ну, стаж роботи, ви дивитесь, да? Якщо це Державне бюро розслідувань, така найпростіша професія, яка там, не менше 3 років на посадах в слідчих підрозділах. Тобто зрозуміло, що ви після коледжа, університету, на жаль, не зможете потрапити одразу. Далі, якщо ми говоримо про, що там у нас ще? Бюро економічної безпеки, зокрема відділ детективів, знову ж таки, не менше 3 років. А якщо ми говоримо про слідчого помічника слідчого або дізнавача у відділі поліції, да, якомусь районний або місцевий відділ поліції, то, відповідно, це без обов'язкових вимог до стажу. Так, він буде перевагою ваш стаж, але якщо у вас цього немає, ви все рівно можете претендувати. Якщо ви класно складете іспит, будете мати гарні високі знання, то, як варіант, ви можете стати слідчим. Помічником. І далі працювати, йти по сходинках кар'єрного зростання. Що стосується Служби безпеки, хлопці актуальні, знову ж таки, питання задавали завжди. Свої вимоги багато, і там не зовсім правова складова найбільше має значення. Крім того, там в таких структурах, де є правоохоронні органи, обов'язково, я знаю, що тут з університету, да, Харківського, вас, напевно, і навчають, і говорять, що у вас має бути обов'язково ще плюс психологічна складова. Ви проходите тестування на оці посади, тести, і тести досить цікаві. От коли поступала на СБУ, я вже колись це розповідала своїм діткам, що тестування. Досить багато тестів, ну давайте візьмемо, наприклад, 950, так? І починаєте з першого тесту. Тести не на знання юриспруденції, а тести просто характеру дізнаються про вас як людину. І, наприклад, перший тест. Чи любите ви тварин? Ну, ви, відповідно, сидите, ну да, там в мене є киця, собачка там вдома, черепашки, рибки і так далі. Ну, і ви плюс ставите, звичайно, люблю. Доходячи до 650-го тесту, коли є питання, чи любите ви полювання, Коли ви напишете так, ви тест не пройшли. Тому що на перше питання ви сказали так, ви любите тварин. І коли буде дослідження цього тесту, вам скажуть: опа, а щось тут не то в вашій свідомості. <laughs> Не можете ви зайняти цю посаду, тому що є реальний ризик, що у вас десь щось є з психологічним настроєм. І ви це, да, реально, коли в таких посадах це перше сприймається. Другий момент, який є перепоною до посади, це детектор брехні. Проходите ви поліграф і в тому дивитесь обов'язково, дивляться, чи ви перший пункт не дуже сильно любите гроші, тобто, по суті, це є корупційна складова, і вона може вплинути відповідно на ваше призначення. І чи десь ви, не дай Бог, не були, да, в адміністративному чи кримінальному провадженні задіяні. Може, десь вас і не було так, але поліграф розкаже про іншу сторону вашу. Тому це обов'язково буде, знову ж таки, вирішуватись. Ще раз кажу, якщо ми говоримо про поліцію нашу, можна, крім того, слідчі, вони не завжди працюють суто кримінал. Слідчі — це може бути економічна складова, це можуть бути, от, наприклад, Національне агентство запобігання корупції, а в нас є в слідчих відділах департамент економічної злочинності. Так? І в оцих департаментах економічної злочинності знову ж таки дивляться, чи правильно використані бюджетні кошти. І це дійсно робить слідчий. Чи правильно закуплений той чи інший товар, чи є якийсь момент зговору і отримання якоїсь неправомірної вигоди. Знову ж таки, це не кримінал, але це робота, яку будуть виконувати слідчі, в тому числі правові особи. Давайте далі. Це показано основні завдання і обов'язки слідчого саме, ну, в більшості в нас стаття 40 Кримінально-процесуального кодексу, вона говорить і майже для всіх вона однакова. Тобто, де би в якій установі не працював слідчий, він повинен обов'язково проводити слідчі дії, в кримінальній справі збирає фактичні дані і докази, там є своя команда, він не один працює і бігає по всьому, є своя команда, вони вирішують, а він як іде управляюча особа і контролює процес збору інформації, проведення досудового розслідування. А над ними, те, що я вам казала, хто стоїть? Прокуратура. Тобто ви вже собі розумієте. Слідчі версії. Розробка слідчих версій, я думаю, ви фільми бачили, і це так само і вживу. Обов'язково йдуть тут аналітичний склад розуму. Всі слідчі повинні бути дуже логічні, у них має бути логічна побудова і інтуїція. Вони беруть декілька варіантів, і в цьому випадку вони починають досліджувати. Якась версія відпадає, якась версія більш схильна до того чи іншого, і тоді вони вже вирішують саме, працюють саме в цій сфері. Далі вони доводять справу до суду, і вже тільки суд вирішує, чи буде покарання кримінальне, чи не буде. Сам слідчий, він не вирішує це, він просто доводить справу до суду. Далі.
Ну і тут знову ж таки повноваження показано, що дає, які ці, то те, що я вам по суті назвала. Давайте, щоб я не займала часу. Цікавий, досить новий вид, я би сказала, все-таки юридичної роботи, це медіація. Чули за таке колись? Не чули. Медіація – це не завжди, медіатор не повинен мати юридичну освіту. Але суто з практичної точки зору юридична освіта – це суперово для медіатора. Що таке медіація? Медіація – це позасудове вирішення спору. Тобто ви можете, ну, буває так, що особа, яка має юридичну освіту, вона боїться заходити в судові процеси. Буває, я вам чесно кажу, є такі, які не можуть в процесі, в дебатах, їх починає лякати інша сторона, ну, не може себе реалізувати. Відповідно, він бере сферу медіації. Що робить медіатор? Медіатор – це посередник. Давайте візьмемо елементарний сімейний спір. Чоловік, дружина вирішують розлучитися. Приходять додому, вирішили розлучитися, що будемо робити, все, йдемо до суду, крики, сварки, биття посуди, поділ майна, з ким будуть діти, ну просто жесть жестянка. Все, я біжу до адвоката, каже жінка, чоловік біжить до адвоката, починає ділити, і куча грошей, куча часу, нерви, судовий процес затягується, тобто це приблизно, ну, до року, і після того люди не спілкуються, все, крапка. На цьому сім'я, людські відносини завершені. Що робить медіатор? Приходять до медіатора і чоловік, і дружина, сідають, і перше, що медіатор починає, це спілкування. І я вам скажу, спілкувалася я з медіатором, витягує на таку розмову, що би ніколи я би, <laughs> можливо, з кимось іншим про це не спілкувалася. І саме цікавий один момент, який медіатор мені розказав, що коли до тебе приходить людина, ти перше, що питаєш, ім'я, да? І от заходить такий чоловік, я Василько. Ну, Василько. І медіатор весь процес розмови не пан Василь, не Василь Ігорович, Василько. І коли до Василька починаєш так говорити, Василько тебе вже рахує другом. І Василько тобі буде таке розповідати, медіатору, якого перший раз в житті бачить. Це є психологічний термін, це є психологічний прийом. І медіатори використовують психологічні прийоми в своїй практиці. Чому я кажу, що медіатори мають використовувати, крім того, правові знання? Тому що, коли приходить двоє людей, медіатор повинен сказати, дивіться, от є позовна заява, бачите? Позовна заява коштує грубо 5